Красивою, з мішурою на хвилиночку. Мені вперше присилають пакунок, бокс з мішурою. Це бомба, це відпад. Тут були додатково три смаколики, які я обов'язково з'їм до кави. І, окрім цього, тут була візиточка. Тут була у нас а, карта смаків лауду, але вона вже в іншому місці, тому я її вам не покажу. Вибачайте. Тут був у нас ось такий смаколик номер один і ось такий смаколик номер два. Вони вже відкриті. І у вас можуть виникнути питання, чому вони відкриті. А я вам скажу. Тому що я вже відзняв випуски з ним, я вже його протестував, продимів, кайфанув. І хочу сказати, що а, Sweet Donut на любителя солодкого, а ось оцей пампі, а, гарбузовий пиріг, ось оце прикольна штука. Це знову ж таки із того розряду, коли ти куштуєш щось нове, і воно начебто і солодке, і я не фанат солодкого тютюну, але в той же час воно достатньо незвично і саме цим себе бере. А ось е, якщо говорити про Sweet Donut, то я б сказав, що це щось схоже з е, шоколадним кейком від Бути, наприклад.